Сьогодні в Івано-Франківську стартував всеукраїнський велопробіг до Дня Конституції «Прикарпаття збирає друзів». Велопробіг проходив по маршруту: місто Івано-Франківськ, селище міського типу Богородчани, Старі Богородчани, село Саджава, село Глибоке, село Хмелівка, урочище Рубень, село Росільна, село Підгір'я, селище міського типу Богородчани, місто Івано-Франківськ. Організатори не обмежували вік для бажаючих. Покататись на велосипедах навіть могли і діти.
Велотуризм за останні роки став дуже популярним видом спорту. Як зазначила директор Івано-Франківського міського центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання Леся Зваричук, основною метою велопробігу є популяризація велосипедного туризму, адже це не тільки приємно, але й корисно.
Основною метою нашого заходу було популяризація такого виду спорту, як велотуризм, залучення дітей, молоді до здорового способу життя.
Щоб взяти участь у велопробізі, який був приурочений до Дня Конституції, учасники приїхали з різних куточків України. Андрій завітав до нас зі Львова. Сьогодні він хоче знайти нових друзів, з якими і б надалі вирушав у велосипедні подорожі.
У цій франківській велопоїздці прагнемо знайти нових друзів, дечому дізнатися, дещо нове про велосипеди, знайти компанії для поїздок. Так і плануємо в подальшому продовжувати свої досягнення в велоспорті.
Велосипедний спорт – заняття не з дешевих. Учасник велопробігу Роман розповідає, що у свій велосипед вкладає чималі кошти, але це того варте.
Початок сезону починається з того, що потрібно нові шини, нові гальма, багато нового. Ну, загалом, як на мій, то спочатку сезону тисяч 5 гривень.
Щоб організувати та зібрати таку велику кількість людей з різних куточків України для велопробігу, потрібна чимала інформаційна кампанія, розповідає організатор дійства Романищак Дмитро.
Це розвішувалися фішки, робилась реклама в інтернеті, створювались групи в соціальних мережах, щоб люди знали з інших областей.
Близько 200 учасників з різних областей України мали подолати веломаршрут відстанню у 70 кілометрів. А на завершення кожен із них отримує диплом про участь у всеукраїнському велопробізі до Дня Конституції «Прикарпаття збирає друзів». Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.